Поки що однорічні сіянці сосни звичайної та дуба, а в майбутньому мішаний ліс. Депутати Полтавської обласної ради спільно з лісівниками області висадили десять тисяч сіянців на території Чалівського лісництва неподалік Полтави. У такий спосіб відновлюють насадження, які частково вигоріли на цій ділянці під час лісової пожежі у серпні дві тисячі двадцять четвертого.
Були такі оазіси, де природа вроді би завмерла, але все рівно на тому попелищі завдяки зусиллям лісників, завдяки нашим зусиллям, ну, природа возобновляється. Це мені до душі. Тим паче, що ми приносимо, ну, велику, великий вклад, велику користь для озеленення України, для того, щоб було у нас свіже повітря і надійна екологія.
Щоб закрити отвір, у нас є ось такий клапан. Тобто ми беремо так ногою, допомагаємо, потім нажимаємо, беремо сіянець, укидаємо, піднімаємо, нажимаємо клапан, двома ножками оттоптали.
Долучається до кожної посадкової кампанії і депутат Полтавської обласної ради Олег Хардін.
Ліс – це легені планети, це про здоров'я взагалі наше, наших дітей, майбутніх поколінь. Це насправді величезна відповідальність. Ми це маємо робити незалежно від того, взагалі були пожежі чи ні, тому що має бути певна густота лісів на території. І звісно, що якщо зелені насадження знищені, то тут маємо приділяти ще більшу увагу.
Через кожні чотири рядки сосни садять один ряд дуба, використовуючи близько п'яти тисяч сіянців на гектар, говорить депутат Полтавської обласної ради, директор філії «Слобожанський лісовий офіс» Іван Гришко.
Ті так мобілізуються для того, щоб створити вже стабільно волога погода настала. Це площа, яка вийшла із-під рубки, яка була у нас застосована в зв'язку із пожежею. Так, ви бачите, поряд з нами стоять стовбури обгорілих дерев. Відповідно, тут ми маємо два гектари, які будемо сьогодні заліснювати. Заліснювати будемо нашою звичайною сосною, так, яка у нас зараз закритою кореневою системою через таку посадкову трубу. Досить ефективний спосіб, і я впевнений, що при таких погодних умовах і при такому процесі посадки це буде приживленість дев'яносто дев'ять - сто відсотків, це обов'язково.
Традиційно допомагають лісівникам і студенти.
Насправді це дуже класно, що молодь долучають до таких заходів, бо висадка дерев – це дуже важливо. Ось я долучаюсь до цього заходу вже п'ятий раз. І дуже класно, що ми можемо поспілкуватися з депутатами, крім цього робимо корисну справу і просто кайфуємо від цієї роботи.
Депутати Полтавської обласної ради регулярно долучаються до посадки лісу, беручи участь в акціях з озеленення та відновлення лісів. Так, минулого разу вони створили новий ліс неподалік Диканьки на площі три з половиною гектари, укріпивши берег Ворскли. Загалом в рамках осінньої посадкової кампанії в межах програми «Зелена країна» в лісництвах Полтавщини буде висаджено близько п'ятсот п'ятдесяти гектарів лісу, з яких сто двадцять один гектар складуть нові ліси.